Вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку. І сьогодні ми з вами подивимося такі от три відправлення, три посилочки. Одна з них з OLX, одна з них з Телеграма, з комікс-чатику, а третя, точніше, з онлайн-магазина Geek-point. Має бути дуже цікаво. Поїхали! І почнемо ми, напевно, з посилочки з Geek-point. На ній хочу зупинитися докладно, бо вона дуже-дуже цікаво запакована. Як ви бачите, пакування і окремо файлики для синглів. Дивне рішення. Я розумію, чого так сталося, бо зі мною зв'язувалися представники Geek-point, казали, що у них закінчилися пакети, і їх треба почекати було пару днів. Що я, в принципі, і зробив. Тому, в принципі, логічно, що, напевно, вони запакували в посилочку, а потім допакували пакет. Ну, по-іншому я просто не розумію, на що було б робити якось інакше. Поки вам це все розповідав, розпакував посилочку. Вона з двох частин складається. Навіть дуже цікаво. Дуже цікаво. Стрейч ми забираємо. І ми маємо великий пакуночок. Отакий от. І окремо сингли, і окремо целофанчик. Давайте по порядочку. Так. Традиційна знижечка, купон на знижку від Geek-point на 10%. Кому треба, можете використовувати. Найближчим часом у них купляти не буду. Він дійсний до 30 жовтня. І подивимося спочатку сингли, потім подивимося решту. Так. Перше, що у нас тут іде, Batgirl 32 номер, обкладинка Bombshell. Стан непоганий. Треба передивитися, бо, чесно кажучи, з такою упаковочкою, ну, таке собі. Наступне. Це у нас шостий номер Witches від Снайдера і Джока. Останній, якщо не помиляюся, шостий номер. Так, шостий номер. Перший номер у мене є, не так давно його дістав. В принципі, стан теж непоганий, комікс вцілів. Це теж дуже добре. І Dc Black Label Hill House Comics.
Також, начебто, у доброму стані. Він, до речі, багато раз вже траплявся в моїх розпаковочках, тому старожили канали мали би пам'ятати таке. Стікери. Вирішив назамовляти різних стікерів. Вони там коштують по пару гривень. Вирішив собі набрати, оцінити якість. Плакатики від Geek-point були класними, тому, думаю, стікерами буде те саме. Batgirl, Harley Quinn, Ван Гог, Луна, подаруночок буде, Джокер, Мьольнір, сам Тор, ще одна Гарлі, Спайдер Гвен, ще одна Гарлі, Зимовий солдат. В упор не пам'ятаю, щоб його замовляв, напевно, як бонус. Бу, це теж, напевно, бонус. Собака ЗСУ. І Пенік. Прикольно. Пару бонусних стікерів. Дяка, вподобайка. І останнє, але не по важливості, це у нас мав би бути картон для коміксів. Чесно кажучи, дивна штука. Картон для коміксів пакувати краще за сингл. Цікаве. Цікаве рішення. Ну, таке. Головне, що треба додати, що самі комікси доїхали в гарному стані, і тому так пакувати не варто, але дякую, що дійшло все в добре, в цілості і сохранності. Маємо картон. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 40, 48 пакетиків. Якраз які мені, точніше, 47 картонок, підложечок. І має бути 48 картоночок, підложечок і 48 пакетиків. Як було в минулій відео розпакуванні з eBay. Для них, для тих синглів я якраз і брав це усе. Пакети. Написано 100 штук, ну тут явно не 100 штук. Рахувати я їх не буду, просто перевірю на ваших очах, чи підходить картон під самий пакет. Підходить ідеально, є невеличкий зазорчик, але це нічого страшного. Пакетики рахувати не буду, основне це картон для коміксів. В принципі, все. Файно, добре. Geekpoint лайк, вподобайка. Але запакувати можна було трошечки краще. Але все доїхало добре.
Можна продовжувати далі розпакування. Давайте продовжимо. Наступно подивимося посилочку з OLX. Достатньо це цікава штука, раритет. Запакована непогано, просто в картон, що не може не радувати. Давайте подивимося і оцінимо. Користувався OLX доставкою, новою поштою, яка зараз, до речі, безкоштовна. Можете скористатися. І це тоненький раритетний сингл «Облога Києва печенігами». Раритет 92-го року. Беремо і будемо обережно розпаковувати. Знайшов на OLX. Трошечки за нього переплатив, але за раритет такого пошибу можна, в принципі, і переплатити. Сам мальопис синглом достатньо в непоганому був стані на фотографіях на OLX, тому давайте його обережно розпакуємо і подивимось. Так. Люблю, коли гарно запаковують стрейч, але такі раритетні комікси зі стрейча дуже-дуже тяжко діставати. Так. Ось так виглядає сам сингл мальопису від Сергія Позняка «Облога Києва печенігами». Історія в малюнках. Така плашечка, не дуже гарна, але на ті комікси тих часів, мальопис точніше, нормально. Бачимо трошечки надбитий кутик, але це не настільки погано, як може бути. Тут ціна, скоріш за все, 50 копійок. Київ, видавництво Україна, 92-й рік. Ось так виглядає з цього боку. Давайте подивимося, як виглядає мальопис всередині. Треба подумати, чи робити на нього окремо огляд. Я думаю, цей раритет на це заслуговує. Погортаю вам пару сторінок, так, для затравочки. Заодно подивлюся, в якому стані комікс усередині. Так, сторіночки трошечки видно, трошечки, бачите, є загини, але це, в принципі, не дуже зле, бо можна зрозуміти, що цьому коміксу більше, 30 років, що ви хочете від нього. І він зберігся дуже-дуже в гарному стані.
Давайте подивимося обережненько на наклад. Якщо я, звісно, його тут побачу. Бо не завжди така інформація доступна на коміксах. Наклад 30 тисяч. Достатньо великий. Сучасні комікси і мальописи від українських авторів можуть позаздрити такому накладу. Самою посилочкою довольний, задоволений в повній мірі. Упаковано гарно. Лайкос, вподобайка автору оголошення з OLX. Йдемо далі. І останнє відправлення, яке ми сьогодні подивимося, це відправлення з Telegram. Від одного свого знайомого з чатику коміксів. Чатику по коміксах. Запаковано непогано, стандартно в цей, але можна було би трошечки краще. Сподіваюся, що сам сингл доїде добрий, в доброму стані і в гарному стані. Так, подивимося. За додатковий пакет дякую, але таке. Не стреч, пакет, в принципі, не найгірший варіант. І це у нас теж, до речі, буде як невеличкий анонс до нового відео, яке ви побачите на цьому каналі. Це комікс з гучною назвою Пеніс. Бетварк Пеніс. Як ви розумієте, це закос під Dc Black Label і їхній відомий тайтл Batman Damned, який ви можете, до речі, знайти в українському перекладі. Такий пародійний комікс. Взяв його з рук, БУ, але в дуже-дуже гарному стані. Про нього я для вас розкажу в іншому відео. В принципі, тут ми дивимося, що мені приїхало, і приїхала отака цікава раритетна штука. Вже зараз на eBay ціна доходить до більше 10 плюс доларів. В принципі, взяв десь так само, трошечки, можливо, переплатив, але за таку стьобну цікаву річ у колекції обов'язково. Запаковано теж добре. Можна було краще, але піде. Лайкос, вподобайка, Саничу. Дякую. В колекцію піде. Можна підводити невеличкі підсумки. Ось така вийшла відео розпакування. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Мені дуже. Всім продавцям лайк, вподобайку. Ви також не забувайте, якщо вам сподобався даний відеоролик, дана відеорозпаковочка, вліпити лайк, вподобайку, залишати коментар, що ви думаєте про цю посилочку. Так, речей було небагато, але вони достатньо цікаві і раритетні.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики, в якому ми подивимося облога Києво-Печенігів і тематичний ролик про Бет-Пісюн. Підтримуємо ЗСУ, усі реквізити в описі до цього відео. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. До наступних зустрічей в етері. Бувайте! Та і на інстаграм аукціончик підписуйтесь, посилання буде в описі. Бувайте! Та блін.